Усім мешканцям Одеси, які приїхали до Одеси з Болграду, Арцизу, Татарбунар та інших бессарабських сіл та міст. Друзі, як ви знаєте, на свята ми продаємо продукцію наших друзів Куцарєва Арцизький хлібзавод. Є дуже багато різних пасочок, Коломбо, панеттоне і так далі. Приходьте до нас в ELITECOFFEE на Толбухіна в торговий центр Мегадом або в наш офіс на Картамишській дев'ять. Або замовляйте у нас тут прямо в інстаграмі, або пишіть мені. Отже, почнемо з стандартної пасочки Христос Воскрес. Як бачите, вже освячений. Це кекс панеттоне, дуже смачний, класний кекс. Так, вага п'ятсот двадцять грамів, коштує сто сорок гривень. Є у нас ось такий Коломбо шоколадний, нуль шістдесят вісім кілограм, теж освячений, коштує сто сімдесят п'ять гривень. Є новинка Коломбо фісташковий. Та ж сама вага, коштує сто сімдесят п'ять гривень. Виглядає просто перфектно, як ми полюбляємо. Отже, Коломбо мраморове. Мраморове Коломбо нуль шістдесят два кілограма коштує сто шістдесят п'ять гривень. Дуже популярні з молочним або білим шоколадом Пандора. Вагою дев'ятсот грамів коштують чотириста гривень. І є такі фісташкові, але зараз у нас немає. Будуть. Скоро будуть. Дуже популярна ось така пташка. Коломбо пташка нуль сорок два кілограма коштує сто сорок гривень. І хід сезонів кожного року це штоліни. Штоліни класичний, п'ятсот грам двісті п'ятдесят гривень. І новинка штолін шоколадний п'ятсот грам двісті сорок гривень. Отже, друзі, замовляйте смачні пасочки у нас в ELITECOFFEE. Також можна купувати запашний чай, смачну каву, кавомашини. Можна ремонтувати кавомашини. Так що дуже багато для своїх, для болгар. Всіх зі святами!